Про тіньовий флот говоримо далі. Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів АНТС. З нами на прямому включенні, з ним говоримо далі. І почнемо з того, що відчайдушна спроба Путіна захистити тіньовий флот створила нову гарячу точку, так пише Телеграф, маючи на увазі корвет військово-морського флоту Російської Федерації «Бойкий», який супроводжував танкери «Сельва» та «Сьєра» через Ла-Манш у російські порти Балтики. Обидва судна входять до тіньового флоту РФ, за допомогою яких Москва обходить західні санкції, що в свою чергу Росія стає більш сміливою і конфронтаційною в морі. Спроби застосувати силу проти кораблів тіньового флоту вже призвели до того, що у відповідь російський літак порушив повітряний простір НАТО. Тепер розгортання військових кораблів, ймовірно, означатиме більше потенційних гарячих точок, які можуть призвести до війни. Тож давайте розбиратися, що відбувається з тіньовим флотом, що взагалі зараз там відбувається у Ла-Манші, чому Кремлю вигідно активно захищати так званий тіньовий флот, чи це лише, наприклад, економічна вигода, чи може ще й військова стратегія вже. Давайте розбиратися і давайте говорити про те, що там відбувається просто зараз.
Ну, ситуація в наступному. В принципі, десь приблизно біля 17-20% в цілому всього тіньового флоту Росії, так званого тіньового флоту Росії, знаходиться під санкціями і обмеження їхнього руху, але є тут такі наступні нюанси. Ціна на нафту, вона впала нижче 60 доларів. Було незначне зростання протягом одного тижня, тоді, коли Ізраїль почав здійснювати агресію проти Ірану, війну проти Ірану, у відповідь на ту агресію, яку здійснив Іран проти Ізраїля. Ціна на нафту зросла і зросла доволі таки суттєво. В певний момент вона сягала 80 доларів за барель нафти. Але вже зараз ціна на нафту коливається десь приблизно біля 66-65 доларів за барель марки Brent. В той момент, як російська нафта, вона коливається десь приблизно біля 53-54 доларів за барель нафти. Тобто, іншими словами, ціна нафти на сьогоднішній день вона нижче того порога, який був встановлений країнами G7. А що це дає можливість? Якщо до падіння ціни на нафту європейські танкери перевозили десь приблизно біля 23% нафти, це переважно грецькі судна, то зараз це 56%. І враховуючи те, що вони усвідомлюють, що жодні санкції вони не попадають, то відповідно це призводить до того, що кількість європейських танкерів, які привозять російську нафту, він відповідно збільшиться десь приблизно біля навіть 60-70%. Тобто всі ті санкції, які впроваджувала Європейський Союз проти тіньового флоту Росії, вони просто не будуть мати жодного значення. Чому? Тому що європейські перевізники судна, вони будуть перевозити абсолютно без проблем, без жодних якихось обмежень, і це призведе до зменшення вартості транзакцій, вартості логістики, яка зараз є.
Давайте тепер поговоримо про судна, які ходять під різними прапорами, але тим не менш є тіньовим флотом Російської Федерації. Що з ними, яка є боротьба з ними зараз, чи взагалі можливо з ними боротися якимось чином, контролювати їх переміщення, можливо, не пускати у порти. Тож, що з тими кораблями, які от просто курсують, умовно кажучи, під прапором Панами, не знаю, Бангладешу або ще щось?
Ну, тут є ситуація є наступна. По-перше, треба розуміти, що більшість цих суден, вони знаходяться, ну, вони вже перевищили термін своєї експлуатації. Вони мають більш високі ризики катастрофи. Ми це спостерігаємо, що і в Середземному морі відповідно відбуваються катастрофи, в Чорному морі відбуваються катастрофи і так далі. І все це якраз свідчить про їх неналежний технічний стан. Звичайно, вони намагаються звинуватити, що у всіх цих, скажімо так, катастрофах, подіях винна Україна, але це не так. Коли ви експлуатуєте судно, яке перевищує нормальний термін експлуатації на 15-20 років, то це призводить до того, що ризики у вас є набагато вищими. І як результат ламається, відбуваються і взриви в машинному відділенні і так далі. Тобто, іншими словами, це яким чином боротися? А в порти їм, в принципі, і якщо вони попали під санкції, і так заборонено заходити. Тобто, іншими словами, тут санкції діють, але для них це не є таким ваговим впливом. Чому? Тому що вони спокійно проходять через весь маршрут без заходу, без необхідності заправки в цих портах. Тому це не така потужна санкція. Більш важливіше було би і би потужніша була санкція, якщо б європейські країни заборонили заходити підсанкційним суднам в їх територіальні води. У цьому випадку це фактично закрило до 15% суден, які проходять Балтійським морем, і Росія би втратила десь приблизно 15-20% свого нафтового потоку, тобто вона вже не змогла доставити його до покупців, це переважно Індія і Китай. Тому в цьому ключі, звичайно, це було б найкраще. Ми постійно наполягаємо, скажімо так, і просимо наших західних партнерів для того, щоб вони розширили як дію санкцій на підсанкційне судно, але поки що відповіді нема. Разом з тим, я говорив про неналежний технічний стан, то тут судна часто попадають, ну поки що ми знаємо лише тільки декілька випадків, але їх зупиняють, тому що відповідно до морського кодексу можна зупинити судно, якщо воно не є ідентифікованою на відповідність її тим стандартам, скажімо так, і екологічній безпеці. І це робили певні країни, і зараз якраз Німеччина і Данія, вони говорять, що вони будуть зупиняти судна, які не ідентифіковані належним чином. Пояснюю, прапор є, але коли робиться запит на відповідну країну, прапор, який висить на цьому судні, то ця країна дуже часто заявляє про те, що це не є судном в їх юрисдикції. Тобто, іншими словами, є все повноваження для того, щоб зупинити і перевірити це судно. Навіть якщо його потім відпустять, 2-3 тижні зупинки – це суттєво погіршить логістику російського тіньового флоту. Але і Росія, відповідно, не стоїть на місці. Зокрема, наприклад, зараз уже поруч з найбільш важливішими танкерами, тобто великою, там де 100 плюс тисяч нафти, тонни нафти в цьому судні, танкері, то відповідно їх супроводжує військовий корвет. Тобто, іншими словами, російські військові супроводжують, і, звичайно, вони будуть діяти у відповідь, в тому числі відкривати вогонь, якщо якесь судно буде спробувати їх зупинити.
Пане Ілля, давайте тепер поговоримо про ось такий інцидент. Українські правоохоронні органи заарештували судна тіньового флоту РФ. Суховантажні судна заходили незаконно в закриті порти окупованого Криму і вивозили крадене зерно з окупованих частин Херсонської та Запорізької областей. В принципі, ситуація не нова. Цим займаються з 2022 року росіяни. Вони просто злочинним способом просто вивозять українське зерно в Африку або в інші країни. Але тут цікаве, як досвід останніх арештів змінює ефективність правоохоронних механізмів, які вже працюють проти тіньового флоту? Чи можемо говорити про таке?
Ну, це все ж таки одиничний випадок, і пояснюю, чому. Тобто, ну, це вже було нахабство. Тобто було відомо конкретне судно, була його ідентифікація, і це судно вирішило, що їй нічого не загрожує, і можна заходити в український порт і, відповідно, продовжувати перевозити зерно. Тому це, ви правильно ставите питання, але все ж таки наголошую, що це не система, це не постійно. Ми маємо відповідну інформацію, передавали в міжнародні органи з приводу цього, але все ж таки те, що відбулося, це відбулося, ну, від такого нахабства капітана цього судна, який, знаючи, в принципі, куди він заходив, що він може ще заходити в порти України. Тому в цьому ключі це все ж таки несистемний підхід боротьби з тіньовим флотом Росії. Або в даному випадку це вже не стільки тіньовий флот, як флот, який приймав участь у крадіжці українського зерна.
А давайте тепер поговоримо про те, що дало підстави капітану судна просто ось так вчинити. Чому ось таке нахабство, настільки відчуття безкарності, чому так відбулося?
Ну, це складно сказати. Чому? Тому що, в принципі, тут ситуація є наступна. Ну, є ж інформація, збиралася, є відповідні правоохоронні органи, повідомлення, все решта. Тут же є наступна ситуація. По-перше, капітан, тобто дуже часто Росія вдається до наступних заходів, це зміна екіпажу. Тобто, якщо цей екіпаж відмовляється, наприклад, на конкретному судні власника здійснювати такі перевезення, то в даному випадку замінюється екіпаж. До цього року проти екіпажа не застосовувалися жодних санкцій. Тобто це все лежало на відповідальності безпосередньо самого власника цього судна. Але вперше в підсанкційний пакет Великобританії попали капітани. Там два російські капітана, і це нарешті дає доволі такий потужний сигнал. Чому виконують такі злочинні накази щодо перевезення нафти або перевезення краденого зерна? Тому що вони чудово знали, що у них нема, ну, проти них нема жодних якихось важелів. Тобто навіть якщо їх зупиняють, навіть якщо їх там арештовують судно або якісь інші кроки здійснюють, то вони в будь-якому випадку будуть відпущені, і вони спокійно поїдуть додому і можуть далі працювати. І вони це усвідомлювали, а судно, особливо якщо врахувати, що деякі судна, вони вже давно перевищили всі терміни експлуатації, то фактично це таке корита, яке може будь-який навіть момент потонути, або там відбудеться якась аварія, то в такому випадку вони лишали, пересаджувались на інше судно і продовжували відповідне перевезення. Тому в цьому ключі Безкарність саме членів екіпажа і капітана якраз і призводило до того, що виникало таке нахабство. Зараз уже після того, як такі рішення приймаються, і такі зупинки, і вони попадають під санкції, це якраз призведе, ну, сподіваємося на це, те, що капітани будуть відмовлятися приймати участь в цих злочинних діях.
А давайте тепер поговоримо про таке. Росія робить ще одну спробу розширити експорт скрапленого природнього газу після того, як санкції США зупинили ці зусилля минулого року. За даними Блумбергу та супутниковими знімками, судно для перевезення вперше з жовтня пришвартувалося до експортного терміналу «Арктік». Він простояв без діла кілька місяців, оскільки не вдавалося знайти покупців, готові порушити західні обмеження щонайменше 13 суден, включаючи ті, що можуть плавати в крижаних водах, були мобілізовані для потенційного обслуговування ось цієї платформи «Арктік». Причому деякі з них кілька разів змінювали керуючі компанії, щоб замаскувати справжніх власників. І ось тут витікає декілька питань. По-перше, якщо спільнота світова знає про те, що відбувається на ось цій платформі, якщо можемо простежити за тим, як змінюються документи на цей корабель, так, і ми розуміємо, що це представник тіньового флоту Росії, чому немає відповідної реакції більш швидкої, чи можливо, щоб вона була більш швидкою? І по-друге, Росія готує новий експорт скрапленого газу через свій тіньовий флот, і це вже, в принципі, так чи інакше стає очевидним. Наскільки це розширення загрози санкційного режиму взагалі, і що буде відбуватися далі? Давайте проаналізуємо цю ситуацію.
Ну, дивіться, перша позиція, на яку б я хотів звернути увагу, от тіньовий флот по відношенню до танкерів, які перевозять скраплений газ, неможливо застосувати. Пояснюю, якщо по нафті, чому такий термін взагалі виник? Тому що вони відключали, відповідно, там свої експандери, які відслідковують їхній рух, вони, відповідно, там передавали іншим, тобто, коли інше судно ідентифікувалося не так, як є. Далі потім це і питання терміну їх експлуатації, і те, як вони були придбані, і як вони використовуються тощо. По скрапленому газу таке не робиться. Тобто там є чітка ідентифікація абсолютно всіх суден, а там є розуміння, куди він йде, його вантаж, все решта. Там нема обмеження по нафті, санкційне обмеження по нафті. Взагалі скраплений газ не попадає під санкції фактично ніяк. Виключення складає лише тільки Європа на початку цього року заборонила перевантажувати газ в своїх портах. І це не можна зробити, до речі. Якщо нафту можна перевантажити в відкритому морі, то газ фактично неможливо. Тому тут говорити, що це здійснюється якимось чином в тіньовому флоті, ну, неможливо. Але разом з тим є дійсно підсанкційне судно. Тобто попадає під санкції окреме судно, там інша причина попадання, але це вже не настільки важливо. Так от, в цьому контексті, те, що чому вони змінюють власника, коли йде судно, то нема можливості перевірити всю, умовно кажучи, зміну власника. І свого часу під санкції попадала компанія, яка здійснювала перевезення. І коли не попадає саме судно, то, відповідно, судно можна продати, і воно далі вже не під санкціями. Чому? Тому що по відношенню до судна санкції не задіяні. Тому і здійснюється таке переоформлення. А це перший момент. З приводу самої торгівлі. Ну, на даний момент жодних обмежень купівлі скрапленого газу цих платформ немає. Європа купує і нарощує обсяги закупівлі скрапленого газу з цих платформ. Тут можна, звичайно, говорити про те, що ці платформи, вони мають пільгове оподаткування, фактично не оподатковуються і там мінімум поступають коштів до російського бюджету, вони звільнені від сплати, відповідно, податку, рентної плати, інших платежів, але все ж таки частина там туди попадає сама виручка. Але разом з цим треба пам'ятати, що власниками там є не лише тільки Росія, там є і китайці, там є і французи, і вони продовжують спільно видобувати цей скраплений газ. І, ну, і в принципі, цим прикриваються в тому числі, чому вони продовжують торгувати. Тому зі скрапленим газом це, ну, скажімо так, набагато важче. І Європа дуже сильно залежна. Чому? Тому що вона розуміє, що якщо вона відмовляється від цього газу, то тоді у неї альтернатива катарський газ і американський газ. Так ось, американський газ, він набагато дорожчий. І, звичайно, європейці, які знаходяться в не дуже гарному економічному становищі, вони, відповідно, намагаються отут маневрувати. Але разом з тим, вони все ж таки прийняли рішення, що вони повністю, Європа повністю відмовляється від російських енергоносіїв 2027 року. Це, до речі, є причиною, чому зараз Фіцо блокує 18-й пакет санкцій. У нього питань безпосередньо до самого пакету нема. Тобто, іншими словами, у нього нема зауважень, він готовий Міг готовий, тобто, його підписати, але він категорично проти саме цього пункту з приводу того, що до 2027 року Європа має відмовитися від російських енергоносіїв. І зараз він тисне на Фіцо, тисне на інші країни, пояснює, що він без російського газу ніяк не може. Якраз нещодавно з Мерцем, канцлером Німеччини, була відповідна розмова. Він пояснив, що якщо не буде російського газу, то тоді заводи, німецькі заводи по виробництву німецьких автомобілів, вони просто-напросто закриються, і це буде так само дуже сильний удар по німецькій економіці. Тому в цьому ключі ми побачимо, який буде кінцевий результат, але поки що на даний момент так. Так от, якщо повертатися по газу, то на сьогоднішній день є ось таке рішення. Воно вступить, звичайно, це ще 2 роки є можливості транспортувати російський газ, але вже плюс те, що все ж таки таке рішення вже проголосовано і проголосовано безпосередньо як товарні обмеження, торговельні обмеження, а отже не потребує схвалення повністю всіх членів Європейського Союзу.
А чи не складається враження, що цей тіньовий флот для Росії, як знаєте, ось ця казкова химера, у якої одну голову відрубаєш, там дві нові відростають? Тому що ми дуже багато часу і дуже багато вже тем обговорили і ситуацію обговорили з тим тіньовим флотом, але тим не менш він продовжує своє існування і він доволі продуктивний для Росії. Як так відбувається? Чому не можна ось ці всі тонкощі, моменти і нюанси просто одним, умовно кажучи, чи немає простого рішення, за яким ти просто взяв і відмінив якусь, не знаю, послугу, відмінив ці судна? Чому на компанію накладається, а, наприклад, не на корабель, якщо ми знаємо, що фізично кораблі перевозять, а не компанії. Компанію можна замінити і змінити, а от судно не можна вже. І, по-друге, там ще постає питання екологічної безпеки, тому що, як ви доволі експертно зауважили, що ці кораблі, вони доволі вже старі, і вони мають тенденцію до того, щоб робити непоправної шкоди. Чому європейці, світова спільнота, вони не зважають ще й на це, на екологічну небезпеку?
З приводу зараз уже санкції накладаються на безпосередньо судна.
В принципі, до санкційного пакету Байдена, який вів в останні тижні свого перебування на посаді президента Сполучених Штатів, то під санкційний пакет попадало ну дуже мало суден. Тобто там 2, 3, 5, 10, 12, при тому, що загальна чисельність там біля 800 цих суден. І та, я розумію, що вони різної тонажності, і по деяким тонажність така мала, що вона, в принципі, її використовувати судно для довгого транспортування неможливо. Але разом з тим, тільки після того, як Байден запровадив, там 186 суден попало під санкції, ось після цього прокинулась і Європа, і Великобританія, і почали включати значної кількості ці судна десятками, а іноді сотнями. Тобто до січня 2025 року як такових санкцій проти суден, ну, це була крапелька. Крапелька, і це, звичайно, давало можливість спокійно заробляти. Тобто боротьби як такової не було, повноцінної боротьби з тіньовим флотом Росії. А безпосередньо вже після Байдена вже якраз і почало вводитися і більшої широкої кількості суден, плюс збільшено обмеження. Але, знову ж таки, повертаюсь до того, що коли судно йде, то вони просто пред'являють документи, да, ми продаємо нафту там за ціною. А це фактично призводить до того, що і контроль неможливо. Треба розуміти, що це є такий серйозний виклик. Так от, для того, щоб санкції працювали, крім того, що воно має попасти під санкційний список, має бути належний контроль. Належний контроль, і якщо повторно воно продовжить перевозити і, відповідно, там проходить територіальними водами Європейського Союзу, ну, нарешті вже зупиняйте це судно. Зупиняйте це судно, я розумію, що ви боїтесь Росію, але коли ваші санкції не діють, то в такому випадку навіщо імітувати їх? Треба або їх вводити по-справжньому, або просто не говорити про те, що ви дійсно обмежуєте суттєво російську економіку, тому що нафта для них це задача номер один. Тобто нафта приносить найбільше прибуток і в російський бюджет, і російським компаніям. Інші всі енергоносії, вони не настільки прибуткові, як, наприклад, нафта. З приводу екологічності, так, піднімаємо постійно питання, особливо Данію. Говоримо про те, що це є серйозні виклики. Ми якраз передаємо інформацію про те, які відбулися аварії. Доводимо, чому вони намагаються, до речі, звинуватити Україну в тому, що нібито це українське ГУР або СБУ проводить операції. Для того, що Проблема не в тому, що це судно старе, а проблема в українців. Тобто перекласти на нас відповідальність за те, що їхні судна, вони не витримують такі перевезення. І в цьому ключі ми передаємо інформацію, доводимо, що це не є результат наших спецоперацій. Це якраз є результатом того, що судно не відповідає екологічним стандартам. Воно є старе і воно ламається. Воно ламається, в нього вибухає двигун, вибухає там відповідні там механізми, тобто воно не може експлуатуватися. І ви постійно ризикуєте. Наприклад, німці, які заарештували одне судно, вони заарештували чому? Тому що це судно фактично зупинилося, тобто воно не мало можливості далі плисти, зайшло на милину, і вже тільки коли воно реально створювало загрозу, тому що коли сідає на милину, це може пробити відповідно дно корабля, і це призведе до повністю вилиття цієї нафти з цього судна, і тільки на це відреагували німці. От тільки тоді вони вже зняли і доставили це судно в свій порт. Тому в цьому ключі, ще раз наголошую, так, передаємо інформацію, але тут питання наших західних партнерів, європейців, для того, щоб вони на всю цю інформацію реагували своєчасно. От я для прикладу, те, що коли введено було обмеження $60 за барель нафти, то ці судна не можна страхувати. Ну, тобто в респектабельних компаніях. Росія там створила фактично порожні компанії, які не мали жодного забезпечення і представляли ці документи, що це судно застраховано. І європейці приймали такі документи. Тобто вони приймали документи при тому, що якщо би сталася аварія, їм би жодного долара би не компенсувала, тому що страхувала компанія, в якій працює там декілька працівників, у якій нема статутного капіталу, і яка, ну, фактично і банківських рахунків як такових нема. Тобто це ще раз показує, що якщо ви хочете, щоб санкції працювали, ну, належним чином працюйте, належним чином реагуйте, перевіряйте і не пропускайте ті судна, які не відповідають тим правилам, які на сьогоднішній день діють.
Знаєте, складається таке відчуття і таке враження, що з одного боку європейці дуже сильно переживають за наші викиди наших заводів вуглецеві, вони там санкційно вводять якісь правила, щоб ми, як воююча країна, все одно не бруднили повітря, а з іншого боку ось така картина, і вона доволі, доволі небезпечна і доволі образлива для українців, які тримають на своїх плечах зараз безпеку для щонайменше всієї Європи. І єдине, що просить Україна, це просто допомоги у таких речах. Навіть це інколи здається для європейців неосяжною допомогою для того, щоб в їх країну завтра не прийшла війна.
Ось такий висновок, поки що не дуже втішний, але ми щиро вдячні вам, що ви прийшли в наш ефір, поговорили з нами на таку вузькопрофільну, але доволі важливу тему про тіньовий флот. Можна говорити безкінечно, і це не останній раз, коли ми чіпаємо цю тему. Щиро вам вдячні. І я нагадаю, Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів АНТС, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, яким чином можна контролювати тіньовий флот Росії. Щиро дякуємо вам і прощаємось.